Привіт! Я сьогодні став одним з п'яти щасливчиків, які виграли на twitch на каналі be_zone U A. Ну, канал називається be_zone, а в грі be_zone U A. Виграв три коробки. Зараз будемо відкривати. Я вчора відкрив двадцять вісім коробок і в мене випав китаєць. Дуже класний танк, до речі. Зараз три коробки, я особливо не надіявся, але дарованому коню в зуби не дивляться. Я би дуже хотів, знаєте що, я хотів би японську ПТшку четвертого рівня. Вчора мій малий виграв, я пограв, ну, дуже класний. Це він. Нічого собі. За проханнями глядачів. Супер. Мені сподобалось в нього на четвертому рівні, в неї на четвертому рівні Альфа триста п'ятдесят. Так, ну все, я задоволений повністю. Ще обвіс якийсь є. Так що треба заходити частіше на канал до be_zone. Бачите, можна виграти то, що тобі хочеться. Я, правда, замовляв різдвяні коробки, випали, він прислав чарівні, але я думаю, що то не є проблема. Дуже дякую ще раз. Буду грати далі. Всім пока.